Добрий день, дітки! Ми з вами сьогодні будемо вчитися крутити підставку під гаряче. Для цього уроку нам знадобиться газетні трубочки, які ми накрутили на минулому році, е, ручка, кругленька ручка або олівець, там дивіться, е, прищіпочка і клей дракон. Зараз я вам е, покажу, що нам в першу чергу потрібно зробити. Нам потрібно із круглих трубочок, бачите, нам потрібно зробити пласкі. Ми беремо так ручку і або так катаємо із сторони в сторону, або проводимо ось так. І робимо нашу трубочку пласкою. Це ми робимо із усіма трубочками. Так. Так, зробили. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно в першу чергу почати скручувати ось таку уліточку, скажімо. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти зубочистку і, так, де в нас тут? Потрібно взяти зубочистку, і зараз ми, або шпажку, і зараз ми на неї будемо так намотувати нашу трубочку. Але нам потрібно сюди ще наносити клей, щоб вона у нас не розклеїлась. Спочатку буде важкувато, поки скрутимо цю уліточку, далі буде легше. Поначалу так постарайтеся. Дирочки, гляньте, дирочки як такої там не повинно бути. Бачите? Плотно бумага сидить. Коли вже хоч троші, трішечки накрутили, ми отак беремо пальчиками і скручуємо. Так. Клей у мене скінчився, той, що я наносила. Тепер беремо далі. Наносимо клей. Коли е, трубочка пласка, її легше тоді згинати, діти. Круглу трубочку важче згинати.
Так, підтягуйте газетну трубочку, якщо відчуваєте, що вона тут слабо натягнута, <clears throat> слабо скручена. Так. Що ж робити, коли в нас трубочка закінчується, діти? Пам'ятаєте, на минулому році я вам говорила, що коли плетемо трубочку, у нас з одної сторони буде тонкий кінець, а з іншої сторони буде товстий кінець. Так і повинно бути. Для чого це нам? Для того, що ми зараз будемо донаращувати газетні трубочки. Ми на тонший кінчик одягаємо зараз. Одягаємо товстий кінець. Так ми донаращуємо. Якщо у вас тут товстий кінець, то тоді в нього всовуєте тонкий. Дивитесь, з якої ви сторони почали скручувати ту трубочку. І також промазуємо, удлінили нашу трубочку і знову ж таки продовжуємо далі накручувати. Не забуваємо наносити клей, щоб наша підставочка не, не розкручувалася потім. Тепер дивіться, якщо вам потрібно там відійти або докрутити трубочки, або на сьогодні, наприклад, ви вже заморилися, хочете відпочити і докрутити завтра, ви берете прищіпочку, ось так одягаєте і кладете її. Вона якраз підсохне, і далі можна буде з нею працювати. Знову ж таки наносимо клей. На невелику ділянку. Якщо ви будете працювати клеєм-пістолетом, то намагайтеся поменше клея класти, щоб він у вас отут ніде не виступав, щоб він вам не портив підставочку. Зараз ще раз покажу. Бачите, у мене тут тонкий кінчик. Зараз ми на нього будемо одягати трубочку із товстою стороною. Намазуємо, щоб та трубочка, яка в нас буде, щоб вона не спадала. Ось, бачите, тут тонший кінець, а тут товщий. І ми беремо цей товщий кінець, одягаємо на нашу попередню трубочку. Так само наносимо клей і накручуємо.
Так, якого ж розміру нам потрібно накрутити оцю підставочку, діти? Так, защіпляю. Нам потрібно накрутити підставочку, я зараз вам показую, десь приблизно чотирнадцять сантиметрів. Якщо ви не встигнете за цей час накрутити, не хвилюйтеся, ми з вами продовжимо на наступному уроці. Дякую всім за увагу. Я думаю, що в усіх вийде, нічого тут складного немає. Головне розпочати самий початок. Самий початок отут. Бачите, у мене там тоненька-тоненька дирочка, ви можете туди вставити шпажку і на неї накручувати. Ось, я закріпила. І дивіться ще, старайтеся, щоб ваша газета, пальчиками отак її поправляйте, коли ви накручуєте, щоб вона у вас не була пірамідкою, щоб вона не вилазила в одну сторону або в іншу сторону. Пальчиками намагайтеся скручувати, щоб вона була отакою пласкою. Добре? І добре-добре підтягуйте. Бачите, у мене тут немає проміжків між газетними трубочками. Добре-добре підтягуйте газетку. Угу. Все, дякую всім за увагу. У вас все вийде. Бажаю вам творчого настрою!